Вітаю вас. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. Ви дивитесь програму «Вчасно». Сьогодні до вашої уваги. З перших вуст президент Придністров'я Євген Шевчук зустрівся із мешканцями Кам'янського району. Четвертий Придністровський інвестиційний форум, яким він буде, основні теми та направлення вже затверджено. До літнього часу у неділю придністровці переведуть стрілки годинника на годину вперед. Відремонтувати дорогу, будинок культури і зберегти початкову школу. Поділитися наболілими проблемами із президентом Євгеном Шевчуком напередодні змогли жителі Кам'янського району. Глава держави провів виїзний прийом громадян з особистих питань. Про що говорили, знає наш кореспондент.
Центральна вулиця Кам'янки. Під час сильних дощів цього пішохідного переходу просто не видно. Вода приховує всю розмітку. Величезні калюжі вже давно турбують жителів міста. Поруч школа і часто на цьому місці виникають аварійні ситуації. Просить допомоги у вирішенні проблеми на прийомі у президента Євгена Шевчука Тетяна Артюхова. Заступник директора школи каже, прийшла більше не як педагог, а як мама.
Недалеко находится детский сад, и родители ведут по этому же пешеходному переходу малышей в детский сад утром, торопятся на работу, а эту огромную лужу приходится обходить очень на длительное расстояние.
Недалеко знаходиться дитячий садок, і батьки ведуть пішохідним переходом малюків. Вранці, коли вони поспішають на роботу, а цю величезну калюжу доводиться обходити на дуже тривалій відстані. При цьому вода тримається кілька днів і не відходить.
Причем вода держится на протяжении нескольких дней, не уходит.
Дорога ця республіканського значення, пояснив глава держадміністрації. Питання її ремонту хвилює жителів вже давно і цьогоріч його планують вирішити.
Мы, конечно, с министерством этот вопрос прорабатывали.
Ми з міністерством це питання опрацьовували, просили близько 2 мільйонів. Така проблема не тільки біля другої школи, а на більшій частині центральної вулиці.
Фінансування вимагає і культура. На прийомі у президента директор Кам'янського будинку культури каже, будинок, побудований в 1961 році, давно потребує ремонту фасаду, сцени і глядацької зали.
Каменский районный дом культуры является самым посещаемым
Кам'янський районний будинок культури є найбільш відвідуваним закладом культури у районі. Торік у нас було не менше 10 тисяч глядачів.
учреждением культуры в районе.
А сам будинок сьогодні не відповідає навіть елементарним вимогам до таких будівель.
В прошлом году у нас было не менее 10 тысяч зрителей.
Президент Євген Шевчук нагадав, велику увагу будинкам культури приділили в 2015-му. В рамках програми «Пріоритет» були відремонтовані будівлі в селах Чобручі, Хрустова, Бутер, а також в Дубосарах і Тирасполі.
Цьогоріч знайти фінансування буде важче.
Давайте по ситуации, если получится найти деньги, то будем делать.
Давайте, якщо вийде знайти гроші, то будемо робити.
А оставлю, конечно, но я хочу сказать, что вы видите, что основным приоритетом было последние 3-4 года это школы, поликлиники, больницы, там, потому что там
Але я хочу сказати, що основним пріоритетом було останні 3-4 роки школи, поліклініки, лікарні, тому що там ситуація не менш плачевна була і ще залишається такою.
Про школи говорили з багатодітною матір'ю села Красний Октябрь. Діана Штирба у глави держави просить зберегти місцеву початкову школу. Освітній заклад зовсім невеликий, там навчаються лише 4 дитини. Але, за словами Діани Валеріївни, жителі села, чиї діти здобувають освіту в Кам'янці, згодні повернути їх в сільську школу.
Хороший уровень образования, сужу по своему ребенку, потому что он у меня посещал молдавский садик обучения но я его перевела в русский класс.
Хороший рівень освіти, суджу по своїй дитині. Він у мене відвідував молдавський садок, але я його перевела у російський клас. Дуже добре, мені подобається, як вчитель викладає.
Очень хорошо. Мне нравится, как учитель преподает.
Нагадаємо, що галузь освіти – одна з пріоритетних для держави. Про це говорив президент Євген Шевчук ще на початку 2012 року. Одним з напрямків роботи є і підтримка малокомплектних шкіл. Вони становлять більше половини всіх сільських освітніх закладів.
мы сейчас поручим главе государственной администрации, чтобы они, по крайней мере, в этом году пусть изучают, смотрят, что можно сделать дополнительно, может быть, вернуть детей с Каменки, если удастся.
Ми зараз доручимо главі держадміністрації, щоб у цьому році вивчили, дивились, що можна зробити, як повернути дітей з Кам'янки. Якщо батьки хочуть, якщо там буде більше учнів, то я тільки за.
Но если родители хотят, если там будет больше учеников, то только за.
Я думаю, що і адміністрація за, і міська рада за, якщо буде більше учнів.
Я думаю, что и администрация за, и горсовет за, если будет больше учеников.
Тому давайте доручимо, щоб держадміністрація цьогоріч поки ніяких переміщень і скорочень не робила, щоб початкова школа там поки залишалася.
Поэтому давайте мы поручим, чтобы администрация в этом году пока никаких перемещений и сокращений там не производила. То есть начально.
На прийомі з особистих питань громадяни також зверталися з проханням про зміну графіка руху маршрутних таксі між селами і містом і про будівництво водопроводу. Всі проблеми взяті главою держави під особистий контроль.
Зустрічі президента із громадянами з особистих питань найближчим часом будуть проведені у всіх районах республіки. Прийом здійснюватиметься за попереднім записом. Адреси та телефони громадських приймалень глави держави ви бачите на екранах. Місто Тирасполь, вулиця 25 жовтня, будинок 47, телефон 0533 7 77 86. Місто Бендери, вулиця Леніна, будинок 6, телефон 0552 2 77 05. Місто Рибниця, вулиця Кірова, будинок 84А, телефон 0555 2 50 06. Місто Дубосари, вулиця Свердлова, будинок 9А, телефон 0215 3 83 50. Місто Кам'янка, вулиця Леніна, будинок 2, телефон 0216 201 60. Місто Григоріополь, вулиця Карла Маркса, будинок 148, телефон 0210 3 20 66. Слободзейський район, село Фрунзе, вулиця Радянська, будинок 4, телефон 0557 77 4 55. Слободзейський район, село Чобручі, вулиця Леніна, будинок 32Г, телефон 0557 4 32 32.
Збільшення пільг для підприємств – це основні пропозиції Верховної Ради щодо стабілізації економіки. Розроблені зміни розглянув профільний комітет.
Депутати повернулися до питання про податкову систему. Як відомо, вона в нашій республіці заохочує торгівлю, але невигідна експортерам, тобто майже всім виробничим підприємствам. Про перехід на іншу податкову систему, прийняту в більшості країн світу, народні обранці не говорять, але пропонують, по суті, застосовувати її, тобто знизити податки в промисловості, а преференції великій торгівлі залишити. Крім того, розглянуто кілька варіантів зменшення податків підприємствам, які відчувають значні труднощі, але за рахунок яких коштів в такому випадку виплачувати зарплати і пенсії, поки не зрозуміло. Компромісним глава комітету вважає таку пропозицію – податки знижувати, але із зобов'язаннями із боку самого підприємства.
Уменьшать обязательства по налогу на доходы на 50% в организациях обувной и химической промышленности при выполнении следующих условий.
Зменшувати зобов'язання з податку на доходи на 50% в організаціях взуттєвої і хімічної промисловості при виконанні наступних умов. Організація не повинна здійснювати виплату дивідендів.
Организация не должна осуществлять выплату дивидендов.
І друга умова – чистий прибуток за 15-17 років підлягає реінвестуванню в розмірі 100%.
И второе условие: чистая прибыль за 2015-2017 годы подлежит реинвестированию.
Також пропонується нові підприємства на 5 років звільняти від податку на доходи, тобто розширити вже чинний пільговий період. Проти підтримки уряд не заперечує, але також пропонує затвердити механізм боротьби зі зловживаннями.
Знаєте добре, що ніхто не забороняє на базі діючого підприємства створити нове, і воно буде користуватися пільгою.
Знаете прекрасно, что на сегодняшний день, в общем-то, никто не запрещает на базе действующего предприятия создать новое, но оно будет пользоваться данной льготой.
Тут навіть нереально прорахувати, скільки недоотримає бюджет.
Тут даже нереально просчитать, сколько недополучит бюджет.
Обговорили і пропозиції, які пов'язані зі зменшенням доходів. Наприклад, йшлося про мікропідприємства чисельністю до 15 осіб. Їх кількість за рік зросла з 270 до 350. Один з депутатів запропонував спростити для них екологічну звітність. В уряді підтримують і відзначають, що розробляють законопроект, щоб вирішити проблему комплексно.
Мы готовим свою законодательную инициативу, но это будет касаться не только точечно микропредприятий, но это будет касаться всех отраслей до определенного количества выбросов.
Ми готуємо свою законодавчу ініціативу, але це буде стосуватися не тільки конкретно мікропідприємств, але і всіх галузей до певної кількості викидів. Я думаю, що ми торкнемося близько 80%.
Я думаю, что это мы затронем порядка 80%.
Трохи раніше пропозиції щодо стабілізації в економіці до Верховної Ради направив і президент.
Правительства, прошу голосовать. Спасибо.
Багато заходів в цих документах схожі. Це підвищує шанси того, що, на відміну від минулого року, антикризові заходи все-таки будуть прийняті.
Это первый момент. И второй момент. Завтра.
На позачерговому засіданні Об'єднаної контрольної комісії придністровська сторона зробила заяву за фактами провокацій, що трапилися у зоні безпеки на початку березня. Так, 10-го, а потім 16 числа представники Об'єднаної оперативної слідчої групи Молдови здійснили викрадення громадян Придністров'я в містах Бендери і Слободзея, говорилося на засіданні.
В тех и другом случае, значит, граждане Приднестровья были доставлены, значит, непосредственно населенный пункт Варница, где дислоцируется объединенная оперативно-следственная группа от Республики Молдова.
У обох випадках викрадені були доставлені в Варницю, де дислокується об'єднана оперативна слідча група від Республіки Молдова. Частину з них молдавські правоохоронні структури відпустили, але двоє громадян Придністров'я, як і раніше, перебувають у представників правоохоронних органів Молдови, і місце їхнього знаходження невідомо.
Значит, часть из них, естественно, значит, молдавскими правоохранительными структурами были отпущены, но двое граждан Приднестровья по-прежнему находятся непосредственно, значит, и
Олег Бєляков підкреслив, подібні випадки викликають певну напруженість між правоохоронними органами сторін і можуть призвести до ускладнення обстановки у зоні безпеки. При цьому представники Придністров'я запевнили, діалог між Тирасполем і Кишиневом в рамках ОКК буде продовжений, щоб не тільки з'ясувати долю викрадених громадян, але й повернути їх додому. Ажіотаж на валютному ринку республіки створив низку питань, пов'язаних із поставками продуктів харчування в столичні школи. Тему в екстреному порядку обговорили на нараді у глави Тирасполя. Наш кореспондент знає подробиці проблеми.
Низка комерційних мереж почала переоцінку вартості своєї продукції, попри те, що курс національної валюти поки залишається в межах раніше затвердженого коридору. На нараді говорили, підвищення цін відмічено і серед постачальників продуктів харчування в школи і дитсадки.
На данный момент перебоев в поставках нет, но по отдельным
На даний момент перебоїв у поставках немає, але за окремими групами товарів, наприклад, цукор, є тенденція щодо незначного підвищення ціни. За дорученням глави жодних змін у відношенні з тими цінами, які були затверджені в рамках тендерів, не планується.
Если встанет такая ситуация и поставщик захочет повышать цену, ему надо будет эту цену обосновывать.
Якщо постачальник захоче підвищувати ціну, йому треба буде цю ціну обґрунтувати.
И мы оставляем за собой право придерживать договор или приостанавливать действие договора.
І ми залишаємо за собою право призупиняти дію договору і залишаємо за собою право часткового придбання.
И оставляем за собой право приобретения хотя бы частично, для того, чтобы сбить ажиотаж на рынке, приобретения у других поставщиков не выше той цены, которая действует.
Для того, щоб збити ажіотаж на ринку, будемо купувати у інших постачальників не вище тієї ціни, яка діє на даний момент.
Йти на поводу у постачальників в адміністрації Тирасполя не збираються. У столиці і так існує заборгованість за статтею організації харчування. І це при тому, що перед містом стоять і інші зобов'язання, наприклад, з виплати заробітних плат. Грошей не вистачає, тому прийнято рішення перевірити, як вони витрачаються. Начальники управлінь і відділів столичної адміністрації виїхали до шкіл. Глава міста особисто відвідав 14-ту школу. Тут в цьому році запрацював новий харчоблок, побудований силами міста.
Кухня, цеха все новенькие.
Кухні, цехи всі новенькі, обладнання все у нас нове. Колись ми носили кастрюлю на плиту і гріли. Тепер ось у нас марміт новенький, і все, що ми поставили, все гаряче, все кипить. Звичайно, це позначається на якості.
Годують смачно і багато, кажуть школярі, іноді навіть не виходять доїсти все до кінця.
Дуже смачно годують, я наїдаюся.
Конечно, достойно.
Звичайно, добре годують, дуже добре.
Шкільний обід спробував і глава міста Андрій Безбабченко.
Констатируем тот факт, что готовят, как готовили еще в наши времена, когда мы были школьниками в столовых.
Констатуємо той факт, що готують, як готували ще в наші часи в їдальнях, коли ми були школярами.
Качество пищи достаточно приемлемое.
Якість їжі досить хороша. Тут харчується близько 190 чоловік.
Здесь питается порядка 190 человек. Это достаточно хороший показатель для школы.
Це досить хороший показник для школи.
Про результати перевірки з інших шкіл буде відомо пізніше. Керівництво столиці зазначає, що питання харчування в школах і дитсадках розглянуть ще на одній нараді.
Четвертий Придністровський інвестиційно-економічний форум пройде у травні. У цьому році він розширює свої рамки і повинен стати дискусійним майданчиком для обговорення економічних проблем. Планується залучення різних експертів з Російської Федерації та Європейського Союзу. На засіданні робочої групи з підготовки до форуму побувала наша знімальна група.
Нова концепція і більш широке коло завдань. Передусім на форумі планують обговорити найбільш актуальні економічні проблеми республіки і антикризову програму. Такий мозковий штурм з залученням широкого кола експертів, кажуть організатори.
Предполагается, что на этом форуме будут
Передбачається, що на цьому форумі будуть обговорюватися найактуальніші та найбільш важливі проблеми. Це буде проходити в рамках шести дискусійних майданчиків, на яких будуть представлені виступи різних владних структур ПМР і різних експертів як з Російської Федерації, так і з Європейського Союзу.
Планують обговорити проблеми міжнародної торгівлі, перспективи реформування податкової системи Придністров'я, бізнес-клімат у республіці і сучасні технології залучення інвестицій.
Отдельная площадка – это так называемая,
Окремий майданчик – це так звані російсько-придністровські діалоги. Приїдуть певні кола російського бізнесу, які братимуть участь в цих дискусіях, вестимуть пошук певних взаємин з нашим бізнесом.
Інвестиційні проекти з усіх міст і районів будуть представлені в рамках виставкових стендів. Крім того, в планах відвідування підприємств промислового та аграрного сектора, щоб представники російського бізнесу могли вивчити умови виробництва на місці. Гості зможуть познайомитися із національним колоритом. Для цього готується програма відвідин історичних місць.
У Дубосарах почалася заміна мереж гарячого водопостачання у підвалах багатоквартирних будинків. Ці роботи виконуються за рахунок інвестиційної програми підприємства. Всі подробиці далі. Зміна внутрішньобудинкових мереж теплового і гарячого водопостачання в Дубосарах триває з минулого року. Перед початком робіт був проведений моніторинг систем у всіх багатоквартирних будинках і складена черговість. Першими у списку опинилися дві багатоповерхівки. Одна із них на Ломоносова, 29. Торік трубопровід замінили в підвалі половини будівлі.
Дому уже вот 30 лет.
Нашому будинку 30 років. Часто аварії траплялися. Вода в підвалі була і туди заходити було страшно, плавало все. А потім, коли замінили труби, і водопостачання стало краще, і каналізація працює, і опалення.
Все хорошо, і тепло, і вода тепла, і в хаті тепло. Молодець, нема що обіжатися. Я кажу, хоч за те, що платимо, але хоч все в порядку.
Цьогоріч аналогічні роботи будуть проведені у другій частині будинку. Зараз фахівці змінюють там мережі гарячого водопостачання.
Заменяем старые трубы металлические, которые исчерпали уже свой ресурс, на новые
Замінюємо старий металевий трубопровід, який вичерпав свій ресурс, на новий поліпропіленовий.
полипропиленовые, который срок службы намного дольше, и не подвержены коррозии и наросту водного камня.
У нього строк служби довший і він не схильний до корозії і наросту водного каменю. Проводимо монтаж труб гарячого водопостачання без відключення абонентів.
В прошлом году мы сделали 1/30 из этого дома, и оно дало свои результаты.
Зробимо заміну і за 2 дні підключимо абонентів зі старого на новий.
Заміна мереж теплопостачання почнеться після закінчення опалювального сезону. Паралельно із цим теплоенергетики планують замінити обладнання теплопункту і теплотрасу, що веде до будинків, у яких зараз тривають ремонтні роботи. Вони виконуватимуться коштом підприємства у рамках інвестиційної програми. Вона цьогоріч велика і передбачає капітальний ремонт однієї котельні і чотирьох теплопунктів із повною заміною обладнання. Георгіївська стрічка – символ великої перемоги. Під такою назвою стартував творчий патріотичний конкурс, участь у якому бере молодь Придністров'я у віці від 16 до 30 років. Організатори конкурсу – молодіжний рух «Зірка». Захід проходить за підтримки Дністровсько-Прутського центру Російського інституту стратегічних досліджень.
Цель данного конкурса еще раз напомнить.
Мета даного конкурсу – ще раз нагадати нашим жителям про безсмертний подвиг радянського народу. Завдання учасників конкурсу – творчо підійти до питання оформлення георгіївської стрічки. Ніяких обмежень в оформленні немає.
Всі бажаючі взяти участь у конкурсі можуть подати заявку до молодіжного руху «Зірка» за адресою місто Тирасполь, бульвар Гагаріна, 2 або за адресою електронної пошти, вказаною на екрані. Конкурс триватиме до 30 квітня. Кращі роботи оголосять у першій декаді травня. Переможців нагородять цінними подарунками та грамотами. Сьогодні виповнилося 72 роки з дня визволення села Великий Молокіш Рибницького району від німецько-румунських загарбників. Рятуючи село від коричневої чуми, загинуло 33 радянських солдати. Їхні імена вдячні нащадки викарбували на місцевому меморіалі слави. Сьогодні на святому для всіх сельчан місці пройшов урочистий мітинг.
Пилип Кузьмич – останній в селі ветеран, йому 90, і він, як і раніше, в строю. Під час Великої вітчизняної війни дійшов до Берліна. До цього 3 роки його рідне село Великий Молокіш було в окупації. Коли у населений пункт увійшли радянські війська, Пилипу Ребдіву виповнилося 18 років.
Советские войска зашли в село танками, да, мы
Радянські війська зайшли в село танками, а селяни зустрічали їх, раділи, і все вже було добре. Зрозуміло, що дуже раділи, тому що окупація – це страшно, ніде не заходь, нічого не бери, погано було.
Великий Молокіш – це старовинне молдавське село. Старожили згадують, під час окупації особливо жорстоко з ними поводилися румуни. При звільненні села загинули 33 радянські солдати. Їхні імена викарбувані на місцевому меморіалі слави.
Зверства оккупантов дали о себе знать не только
Звірства окупантів дали про себе знати не тільки для військових, але й для мирних жителів, де господарювали румуни, німці. З великими труднощами, великими боями протягом останньої декади квітня місяця, починаючи від Кодими і закінчуючи селами Рибницького району, Червона армія тиснула німецьких окупантів, загарбників і з великим успіхом прогнала з нашої землі.
Уже після звільнення Великого Молокіша майже 300 жителів села вирушили звільняти Радянський Союз і країни Європи від німецько-фашистських загарбників.
Половина з них так і не повернулися додому. На згадку про всіх загиблих на фронтах війни провели панахиду.
Разрешите также от всего депутатского корпуса Верховного Совета Приднестровской Молдавской Республики и от себя лично вас всех поздравить, нас всех поздравить с 72-й годовщиной со дня освобождения нашей родной земли от фашистской чумы.
Дозвольте також від всього депутатського корпусу Верховної Ради ПМР і від себе особисто вас всіх привітати з 72-ю річницею з дня визволення нашої рідної землі від фашистської чуми.
Каждый год мы сюда приходим почтить, которые отдали свою жизнь для того, чтобы мы могли с вами сегодня жить, трудиться, учиться на своей родной земле.
Щороку ми сюди приходимо вшанувати наших земляків, героїв, які віддали своє життя для того, щоб ми могли з вами сьогодні жити, працювати, вчитися на своїй рідній землі.
Символично, что освобождение происходило весной, когда все стремится к росту, процветает природа.
Символічно, що звільнення відбувалося навесні, коли все оживає, розквітає природа, і це звільнення було довгоочікуваним.
И это освобождение было долгожданным. Практически 3 года продолжалась оккупация.
3 роки тривала окупація.
Праздником.
Хочу всіх привітати з сьогоднішнім святом, побажати вам всім здоров'я, удачі, успіхів, і щоб ми, молоде покоління, і ті, хто за нами, діти, школярі, не забували подвиг наших предків.
Пожелать вам в первую очередь, конечно, всем здоровья, удачи, успехов. И чтобы мы, молодое поколение, и те, кто за нами, дети, школьники, не забывали подвиг наших предков.
Загиблих героїв вшанували хвилиною мовчання, а до пам'ятника воїну-визволителю поклали квіти.
І ще одна інформація випуску. Цієї неділі, 27 березня, Придністров'я перейде на літній час. Жителі республіки повинні будуть перевести стрілки годинника о 2 годині ночі на годину вперед. Згідно з указом президента Євгена Шевчука, перехід на літній час здійснюється в останню неділю березня, а припинення його дії в останню неділю жовтня щорічно. 27 березня на літній час також перейдуть Україна і Республіка Молдова. У Російській Федерації сезонне переведення часу не провадитиметься. Таким чином, Придністров'я, Росія, Москва, Україна і Молдова будуть знаходитися в одному часовому поясі. І це все. Попереду на вас чекає прогноз погоди, а я на цьому випуск завершую. З інформаційним оглядом новин вже нового тижня зустрінемось у понеділок, як завжди вчасно на Першому Придністровському. А всі новини дня сьогоднішнього ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу. Бувайте здорові! Як повідомляє гідрометцентр, 26 березня очікується мінлива хмарність без опадів. Вітер північно-західний 5-8 метрів за секунду. Температура повітря на півночі республіки вночі 1-3 градуси морозу, вдень 7-9 тепла. У столиці вночі від 0 до мінус 2, вдень 8-10 із позначкою плюс. Атмосферний тиск вищий норми.